У Європі, не зважаючи на зусилля урядів, триває економічний спад. Прогнози економічного росту знижують найбільші європейські економіки. На грані дефолту вже декілька місяців балансують Іспанія та Греція. Так, за останніми офіційними повідомленнями, рівень безробіття у Греції склав двадцять три відсотки. Це найвищий рівень безробіття в історії країни. Поговорити про те, як європейська економічна криза відбивається на українцях і прогнози розвитку української економіки, ми запросили до студії Дениса Нізалова, академічного директора Київської школи економіки. Дякую, Денисе, що знайшли, що знайшли наш час.
Доброго дня.
Отже, наскільки, з вашої точки зору, як економіста, ця економічна криза європейська відбувається на Україні?
Ну, є декілька шляхів, як вона відбувається на Україні, на українських ринках праці. По-перше, дуже велика кількість українців працює в Європі. Так? І а, криза стосується безпосередньо той поток відшкодувань, який повертається в Україну. Багато людей повернулося в Україну, бо були скорочені робочі місця в Україні. З іншого боку, глобальна криза в Україні має певні позитивні наслідки, принаймні для освіти.
Угу.
Бо, як правило, люди, які не знаходять собі роботу, вони повертаються до навчальних закладів, підвищують свою освіту, і це певним чином підвищує якість, загальну якість робочої сили. То це і позитивно.
Але потім ця робоча сила, чи знаходить вона собі застосування в Україні, чи де-інде?
А, ну, на сьогоднішній день ну, досить важко знайти роботу. Так. Саме тому навчальні заходи є певними такими схованками, де люди перечікують кризу і виходять на, на ринок праці пізніше з більшою якістю освіти.
Угу. Um, у світі зростає безробіття, особливо серед молоді. Яким чином можна, в принципі, за, за, з, заангажувати цю молодь? І як ви заангажовуєте цю молодь в Україні? Як заангажовуєте ви за допомогою вашого інституту?
Ну, те, що привертає увагу наших студентів до нашої школи, це якість освіти. Бо ми є чи не єдиним освітнім закладом в Україні, який, яке надає міжнародну якість освіти, принаймні в галузі економіки, економічного аналізу. І вже після того, як студенти проходять навчання на нашій програмі, на подібних програмах в інших вузах, таких як Київ-Могила Бізнес School, інші провідні навчальні заклади, вони, як правило, знаходять добрі вакансії, вони там влаштовуються на стажування в провідні компанії. А, ну, принаймні з нашими студентами майже ніхто не має проблем влаштуватися, навпаки.
Який потік студентів? Тобто звідки приходять ваші студенти? Чи вони приходять з бізнесу, чи вони е, молоді студенти після інших освітніх закладів? Звідки, звідки приходить ваш, ваш поток?
Так, так. А, як, як правило, це студенти зразу після інших навчальних закладів, після бакалаврських програм. І саме от в цьому і полягає вплив, позитивний вплив кризи на освіту, бо студенти, як не знаходять роботу, вони продовжують навчання.
Е, які конкретно, в яких галузях найбільше ви, тобто в яких галузях ви випускаєте найбільше студентів і де вони насправді знаходять собі застосування в Україні, коли виходять з вашого інституту?
Переважна більшість наших студентів працюють далі в банківській сфері, фінанси, інвестиції. Більшість think-танків, аналітичних центрів України мають наших випускників. Досить важлива частина наших випускників продовжують навчання за кордон, за кордоном на пі ейч ді-програмах. В цьому році наші випускники продовжили навчання в Princeton University, ю сі Berkeley та інших дуже гарних університетах.
І от якраз ви зачепили питання пі ейч ді. Наскільки мені відомо, в Україна не визнає західних е, стандартів західних пі ейч ді. Яким чином, тобто як ви бачите цю проблему і чи можливо вирішення цієї проблеми?
Так, це справді є певною проблемою, тому що формальна процедура визнання західних іноземних наукових ступенів, вона існує. Фактично, пройти її досить важко. Тільки останнім часом почався процес визнання поодиноких дипломів тих чи інших людей. Сам факт того, що наукові степені провідних університетів світу не визнаються в Україні, він є певним недоліком системи, бо є, зараз є дуже багато українців вже з науковими степенями, які хотіли би повернутися в країну, хотіли би повернути в Україні ці передові технології і в навчанні, і в дослідженні, в інших галузях. Але те, що вони мають долати певні адміністративні бар'єри, це, ну, є недоліком, люди не, не хочуть повертатися. Це одна з причин.
Чи є перспективи? Чи є перспективи?
Так, так. А протягом цього року є певне позитивне, позитивне зрушення в цьому. А зараз дискутується проєкт переліку університетів, які Україна може визнати автоматично.
Угу. пі ейч ді яких може визнати?
І це пі ейч ді, так, так, це буде дуже великим проривом в сфері глобалізації української освіти. Тобто ми таким чином станемо частиною міжнародного academic community.
Ну і, і допоможе розвитку України економічному.
Так, так, так.
Дуже дякую вам і нагадаю, гостем студії був Денис Нізалов, академічний директор Київської школи економіки.